Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Вісімка кубків. Вісімка кубків символізує рух уперед, дорогу до нових берегів, початок нового шляху, інколи з важким серцем. Це енергія внутрішнього зламу, пошуку глибокого змісту та емоційного переходу. Може з'явитися відчуття порожнечі там, де раніше було натхнення, бажання усамітнитися, відгородитися від зайвого шуму або зважитися на рішучий крок, змінити напрям або щось залишити. У цей день все може розвернутися у зворотній бік, але не варто перейматися з приводу цих змін. Все, що станеться, буде на краще. Порада дня. Не бійтеся залишати те, що втратило цінність. З вами була Діана, автор каналу За ширмою невідомого. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.